Біль, який навіть через рік відображається в очах. Делегація з Нансі з мером Матьє Кляйном та вінницьким міським головою побували на площі Перемоги. Гостям з Франції розповідають страшні спогади трагедії 14 липня 2022 року.
Вона була зайнята автомобілями, це була автостоянка.
Elle était, en fait, c'est
І третя ракета попадає ось, ну, фактично поряд з цим медичним центром.
le troisième missile
В цілому тут загинуло 29 людей,
en cet endroit. 29 personnes étaient mortes ici.
більшість з них згоріла, найменшій дитині 4 роки.
Імена загиблих на площі Перемоги назавжди закарбувалися в образах білих голубів.
І самі родини загиблих от забажали от саме в такій формі ось цю конструкцію, що душі їхніх рідних і близьких просто полетіли в небо.
Et les familles dont les personnes sont. Le concept comme ça de ce monument.
Як символ вічного життя. Тут посаджено 29 сакур.
Французька делегація вшанувала пам'ять людей, життя яких обірвали російські ракети. Для представників з Нансі це перший візит до нашого міста. Тож мер Сергій Моргунов знайомить гостей з усіма перевагами Вінниці. Зокрема, зупиняється на розвиненій транспортній інфраструктурі міста.
Ми робимо свої тролейбуси, зборку тролейбусів на базі нашої транспортної компанії. Ми переконані в тому, що сьогодні електротранспорт – це, звичайно, майбутнє, це комфортність, це екологія.
Важливим напрямом роботи міської ради залишається конкурс «Бюджет громадських ініціатив». Схожа програма, де мешканці самі визначають, яких змін потребує громада, є й у Нансі. Маємо ми і спільного побратима – німецьке Карлсруе.
Donc c'était ce qu'on appelait le duché de Lorraine et de Bar.
Ми віддавна маємо тісні зв'язки з Карлсруе – 62 роки, також з польським Любліном – 50 років. І всі разом ми намагаємося працювати, щоб відкрити нашу кооперацію з країнами, що перебувають східніше від нас.
Et le dernier duc de Lorraine était Stanislas Leszczynski,
Я б хотів зробити такий самий зв'язок між Карлсруе, Нансі і Вінницею.
voilà, qui a été
Майбутню співпрацю бачать, зокрема, у медичній, освітній, економічній та екологічній сферах.
Давайте почнемо з чогось маленького для того, щоб потім відбулося щось велике.
Перші кроки до побратимства вже зробили. Вінниця та Нансі підписали меморандум про взаєморозуміння.
a donné la main de sa fille à Louis XV.
Вінниця – це місто з гарно розвиненою освітньою, медичною, культурною структурою. Ви рухаєтеся в напрямку економічного розвитку. І також для вас важливий екологічний розвиток.
Et à cette occasion-là, il a été nommé par le roi Louis XV,
І ось всі ці теми, які я озвучив, в яких я переконаний, ми можемо опрацьовувати.
duc de Lorraine.
Протягом візиту французькі гості планують максимально зануритись в атмосферу Вінниці та ознайомитись з роботою різних сфер міста.